Вітаю! З вами сімейний лікар Європейського радіологічного центру, і в цьому відео хочу поділитися з вами простим і ефективним методом прикладання новонародженої дитини до грудей ще у пологовому будинку. Для вагітних це відео буде дуже корисним, тому що ви можете повторити, попрактикуватись і вже гарно підготуватись до народження малюка. А для тих мам, мамочок, які нещодавно народили дитинку, це один із таких гарних методів, коли можна контролювати захват грудей вашим малюком. Мені на допомогу сьогодні буде ця лялька. А у вас, звичайно, це може бути вдома або якась іграшка, якщо ви тренуєтеся, або можна зробити такий валік із рушничка, десь п'ятдесят сантиметрів. Для, для тренування достатньо. Отже, коли ми дивимося підготовку до вагітності і як правильно прикладати дитину до грудей, дуже багато уваги приділяється, як потрібно щічки, де повинні знаходитися, як підборіддя до грудей повинно прикладатися. І е, мами дуже часто роблять таку помилку, вони всю увагу приділяють, що ж там з обличчям малючка. Насправді це має сенс, але положення тіла дитини повністю паралельно вашому тілу, воно дозволяє, як то кажуть, реалізувати ці всі правила. І одна із таких ефективних положень малюка біля ваших грудей, її називають перехресна калиска. Тут у вас повна свобода дій. Ви можете контролювати дитину і маєте таку можливість подивитися, щоб всі правила, які ви теоретично можете знайти в інтернеті або на якихось таких гарних листівках. І тепер як це виглядає? Дитина повинна у нас знаходитися повністю по одній лінії. Вушко, плече і бедро повинні знаходитися по одній лінії. Далі дитинка розташовується паралельно вашому тілу. Це друга умова. Якщо це перекресна колиска, то ви можете захватити дитину начебто собі під руку і розташувати свою долоню на спині малючка. Трішечки, буквально трішечки притримуючи голову малюка. Тобто ви спокійно можете таким чином контролювати дитину і утримувати її на одній лінії. Далі, наші груди ми захватуємо таку складку, формуємо. І що відбувається? Коли ми дитину прикладаємо до грудей, ми проводимо по верхній губі. Дочекатися треба, щоб дитина рефлекторно відкрила широко рот. І таким чином ми дитину з одного боку проводимо соском по верхній губі, а іншою рукою ми дитину як нанизуємо собі на груди. Ось таке нескладне, але дуже ефективне, ефективна дія, яка допомагає правильно дитині захватити наші груди. Отже, правило. Дитина розташовується навкруги вашого тіла. Ви її можете ліктем підтримувати за сіднички по спині, і на основ... на основі долоні знаходиться верхня частина спини. В руці знаходиться головка дитини. Груди беремо в таку широку складку за ареолою, проводимо по верхній губі, дочекаємося рефлекторного відкриття широкого такого ротика дитини і в цей момент нанизуємо дитинку собі на груди. Коли ви відчули, що дитина почала смоктати, в цей момент можна розташуватися більш зручно, можна сказати, полулежачи. І далі ви можете прибрати вже свою руку, обійняти свого малючка і в напіврозслабленому стані кормити своє дитя най, найціннішим, най, найкращим своїм грудним молочком. Отже, в цьому відео я з вами поділилася самим простим, самим ефективним способом, як прикласти дитя до своїх грудей ще у пологовому будинку. Підписуйтесь на канал і чекаю вас в сімейній амбулаторії Європейського радіологічного центру. Тут ми для вагітних підготовка до народження малюка, повний курс. Буду з нетерпінням вас чекати. До зустрічі!